Перед тим, як заходити в принципі на рівень переконань, на роботу з переконаннями, нагадую про те, що не обов'язково проблема лежить саме там. Вся робота і вся наша діяльність може закінчитися на банальній зміні поведінки клієнта, навченню якимось іншим навичкам, і проблема не буде повертатися знову. Тобто для того, щоб переходити до роботи із переконаннями, ми маємо бути переконані, що проблема дійсно саме в переконаннях, що принципово от саме невірне тлумачення клієнтом світу, саме воно не дає йому спокійно жити. Саме ось це невірне, неправильне розуміння, як влаштований цей світ, вибачте за пафос, саме воно не дає розуміння цьому. І от, наприклад, там засновник раціонально-емотивної терапії, якраз про якого ми зараз будемо говорити, Еліс, якщо от взяти суто переконання, то він вважав, що всі проблеми, якщо ми говоримо саме про рівень переконань, в розумності або нерозумності переконань, або, інакше кажучи, раціональності або нераціональності. І от за Елісом розумні переконання, вони класні, хороші, адаптивні, все з ними чудово. Нерозумні навпаки. У розумних переконань є чотири головні особливості. Перше, воно істинне, тобто доказове, його можна перевірити. Воно, як це не дивно звучить, воно умовне і відносне, а не абсолютне. От пам'ятаєте «Зоряні війни», коли джедаї казали, тільки сітхи всьому надають абсолюту. Тобто, якщо ти мені не ворог, якщо ти мені не друг, значить ти мені ворог. От такі от глобальні, абсолютні фрази. Пам'ятаєте, ми говорили якось про те, що в принципі фраза «все», «всі», «завжди», «ніхто», «ніколи», якщо вони зустрічаються у переконаннях, як правило, вони не адаптивні, як правило, вони не допомагають клієнту жити, а навпаки. Істинне, відносно. Третє, веде до помірних емоцій, тобто адаптивні переконання генерують, як правило, помірні емоції, навіть якщо вони негативні. І найголовніше, певно, це в нас буде четверте, переконання розумне, воно допомагає адаптації, тобто адаптивне. Воно жити допомагає, не заважає. Ось це важливий момент.
Це такі чотири основні критерії. Антонімом ми можемо вважати нерозумні переконання. Відповідно, переконання нерозумне неможливо довести. Воно недоказове. Це перше. Друге, нерозумними переконаннями часто пов'язані такі вперті фрази, вперті такі переконання, вони не гнучкі. Тобто, якщо розумне переконання все ж таки веде до побажань або якихось мрій, ну, із серії «добре було б», «хотілося б», то нерозумне – це категорична заява. От якщо в мене цього в житті не буде, то все, все життя завершено, ну або заради такого життя не варто жити, ну, щось із серії такого глобальне. Або ця робота, або ніяка, або ця дівчина, або ніяка. Це вимога до себе, до людей, до світу. Третє. Нерозумне переконання не просто викликає негативні емоції, а часто викликає сильні, неприємні емоції. Різного роду істеричні стани, різного роду апатичні стани. І найголовніше, підштовхують клієнтів до вчинків, які не працюють. Тобто досягненню мети вони не сприяють. І виникає питання, якщо з ними все так погано, якщо все так погано із цими нерозумними переконаннями, звідки взагалі вони беруться? От Еліс вважав, його послідовники, що справа в некритично засвоєних культурних стереотипах. Ну, от, наприклад, нам казала щось мама, ми мамі повірили, і з тих пір, ну, от так подібним чином ми думаємо. Таким чином, от з покоління в покоління часто можуть передаватися саме певні нерозумні переконання.